І так, серія Spring Break, хоча я б її назвав «Мелочність». Починається з того, як наші децли групкою їдуть на роботу.
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно.
І як доїхали, на їхню зупинівку встала якась кобета з синдромом москаля. Типу, бачиш, тут а, моє ім'я нашкребане, іди нахуй. Ніби того мало, то ще й бивша Бліца. Знайомтеся, Віросіка. Ім'я проститутки не дать не взять. І після плану А
Не чіпайте його!
Моксі, тільки не дай їм дістатися до твоїх дірок!
Бліц визвав Віросіку на стрілку. Якщо наші чорти за день перегрохають більше людей, ніж сукуби <clears throat> трахнуть, вони виграють свою стоянку.
Є можливість мені цього разу піти з вами?
Абсолютно ні! Забороняю, такого не буде. Вибач, мила, та Спрінг Брейк — це не місце для невинних, вразливих дівчат-готів. Ти ж розумієш, що там купа збочинців, які будуть постійно на тебе дрочити.
Продумавши стратегію і схему, прекрасну рекламу, наші чувачели приступили. І тут хотілося би пред'явити, якого хуя ви тут робите? Типу, що, блядь? Тобто Бліц трахає пернату сраку Столаса, я навіть це зараз жестикулірую, хоча всім похуй, все одно це не бачите. Щоб забрати гримуара, щоб мати можливість в людський світ попадати. А вона така, am I, блядь, a joke to you?
Вообще похую.
Але виявляється, що нам це вже показали. Де, коли, а от ви бачите, от тут ось написано Кришталь Асмодея, особливості слеш гіл собачка сукубус Overworld Permission. Не бачите? От і я, бля, не бачу, а воно так є. Моксі, як завжди, блядь, в якійсь, сука, сраці, засунули в діжку з пивом.
А почему он, а не я?
А наша Луна, однако, лярва, поміняла братву на єбари, але карма її накарала, бо в нього є дівчина. Ха-ха-ха.
Так, хто бажає випити це?
Є мать, ти шо там, сука, хлеще, що карася так вставило? Я тоже хочу. Нет. Не надо. Не пийте. Погано буде. І тут Мірі мені доказала, що вона да в тімі атакер. За дві секунди зробила бандера смузі і заточкою завалила рибину. Оце я понімаю. Баба огонь. Міллі офіційно герой цієї серії, тому що вона мало того, що завалила ту рибу, того не карася нещасного, вона ще й знайшла бутилочку Віросіки. І щоб всі присутні мовчали, Віросіки, сі, сі, ці, ти похуй, доведеться повернути їм зупинівку.
О, бля. От зараз вас, люденьки, попрошу, одягніть свої антиухуїнові окуляри. Ти шо, бля? Не пись чужі жарти. Ти хотів сказати. Свого носа до чужого проса? Саме так. Ах ти, блядь! Бо починається найгірша просто серія сезону. Особиста думка. І в ній нашим смурфам навпаки, <laughs> в мене вже кінчаються креативні афоризми, замовили новоприставленого Лупічі, Дупічі, похуй, заказали свого партнера по бізнесу.
Праворуч від вас знаходиться дім відомого винахідника Лайл Ліптона.
За справи, бандо!
Вб'ємо цього багатія!
І тут же ви можете бачити трьох сталкерів, які збираються вчинити вбивство. Подібне може статися зі знаменитостями в будь-який момент.
І за крок від халяви дідку повіситися завадили херовими.
Nigga, what the fuck is this bullshit?
І тут починається перетягування кошачої сраки з сторони в сторону. Одні переубіждають діда, що живи, блядь, радуйся житті, а другі кажуть, щоб він повісився, нахуй піздець. Ну, перший раз вони на природу його вивезли показати, а і случайно мема народили. Ще два рази я даже описувати не буду, така параша, господи. В опері Янгуляту ця от вже параша їх дістала. І вони рішили перепіздити бліцову команду. Но не получилось, не фартануло, і вони мало того, що бісенят не перепіздили, ще й діда завалили. В підсумку, дебют раю у всесвіті Вів'єн. Агов, агов, ти дивишся це відео, а ти вже встиг поставити дзвіночок, поставити підписочку і поставити лайка. І все це треба поставити. Встиг? Добренько. Тоді тримай пиріжочка в коментарях. Пам'ятаєте, що Столасу раз в місяць треба гримуар? Ну от той час настав, і Столас в честь місяця жнив запросив всю тіму в кільце вогню. І та, не можу наголосити, це все було після... Після того, як вони тре. По приїзду нас знайомлять з батьками Мірі, і вони зразу знайшли спільну мову з Бліцом. А Моксі, ну... Ну, блять, як завжди.
Знаєте, багато битв було виграно завдяки технологічному прогресу. Я поглиблено вивчав історію зброярства, і мене вражає, як, наприклад, використання ангельських технологій змінило способи ведення бою в пеклі. Тобто, війна – це весело.
Закидує крінжі в екран. Але я, як довбойоб майже дипломований, виділив з цього, що в пекла ведеться своя історія, в якій була якась точка початку використання ангельської технології, бо він там про це говорить. І період до цієї точки, скоріш за все, був доволі тривалим, так як він казав, що там встигли бути якісь війни, і після того вони помінялися. А отже, момент перенаселення стався відносно недавно, ну, бо типу логічно, ще нікого не встигли єбнути з тої зброї.
З оверлордів там чи принців пекла, чи... Увага, соціальна реклама. Досить дрочити на теорії. Ліпше з'їж цукорочку. І нас знайомлять з доволі важливим персонажем, Страйкером, який байтить Моксі вбити Пумбу з ножем. Спойлер, він обісрався. Щоб реабілітувати себе, Моксі бере участь у фестивальних іграх. Спойлер... Ну ви поняли.
Яке кончене!
І перший раз за завжди дупочуйка Моксі не зазбоїла і, перевіривши хату Страйкера, Моксі побачив ангельську зброю, призначена для вбивства якогось вищого демона. Хмм, інтересно, хто це може бути?
Я хуй знает, блядь.
Взагалом Страйкер отпіздив Моксі і Емілі і закрив їх в якомусь льоху. Кстати, він мені нагадує льох з цієї красуні і чудовиська.
Мені не вистачить сил.
Не руками, милий, а тим, у чому ти мастак.
У мене щось із руками? О, точно. Так, так. Ай, мені, вірогідно, варто було використати це раніше, еге ж? <laughs>
Я кохаю тебе, любий, але ну бляха-муха!
І коли вже Страйкер націлився, його переривав Бліц.
Бліц, припини. Ти знаєш, що ми двоє вищі за будь-кого з оточуючих. Ти міг би замість того, щоб смоктати пеніса того принца і працювати задля менших чортів, яким начхати на те, ким ти є, вбивати вищих лордів. Нащо страждати через бізнес, який нічого не вартий, коли ти можеш приєднатися до мене і вбити невмируще? Почни з того, хто ставиться до тебе як до іграшки.
Звучить гаряче.
Ми могли б бути найнебезпечнішими створіннями пекла, Бліц.
Вау, це було аж занадто бляха гарно.
Я старався.
Знаєш що? Годі з мене. Уперед. Довго ж тебе чекати, Мокс?
Спроба спокусити його не вдалася, і після епічного махачу
Ну що ж,
У твоїх збочених мріях, язиката хвесько!
я все ще гадаю, що це ганьба. Ти втрачаєш свій талант, спираючись на дрібних
Ну, закінчуй свою гівняну думку, друзяко.
паразитів.
Та тепер слабак суть.
Луна, блядь, ти куди вилізла? Страйкер втік, і Моксі підняв свій авторитет в Міліних батьків. І все ж цікаво, хто хотів вбити Столаса?
Мені не вдалося вбити ціль на фестивалі. Та не хвилюйтесь, пані, цього не станеться знову.
Дуже сподіваюсь на це. Цей зрадливий мерзотник має бути мертвим.
Певно, хтось то пиздато маскується нахуй. Відео підійшло до свого кінця. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за прекрасні коментарі. А ще, а ще, я говорю як дебіл. А ще дякую всім, хто кидав якісь хоча б донати на З С У, тому що <laughs> наш, господи, Сергійчик Притульчик купив цілого супутника. Ви, думаю, це вже бачили у всіх інфоповодах, але від мене ж ви це ще не чули, ну ото почуйте ще. Так що кидайте ті гроші на З С У, куди тільки можете, бо так ні-ні, дай, я не знаю, там перчатку Таноса купимо чи ще щось таке файненьке. Всім дякую за перегляд, був з вами Palarus, миру вам і добра.